Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами списуємо речення, які подані друкованим шрифтом. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Налаштуємося на урок. Закрийте очі і повторюйте за мною. Я творча особистість. Я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Чудово! Почнемо наш урок із гімнастики для очей. А наразі пальчикова гімнастика. Відкрийте свої долоньки, подивіться на пальчики, пригадайте їхні назви, зіжміть пальчики в кулачок і покажіть вказівний і великий пальчик. Порухайте лівою і правою ручкою одночасно в різні сторони. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми з вами пригадаємо, що ми вивчаємо знак апостроф. Що він значить для слова і як він впливає на сусідні літери. Отже, букви Я, Ю, Є, Ї, що стоять після апострофа, завжди будуть позначати два звуки. А ось букви, що стоять перед апострофом, будуть позначати тверді приголосні. Чи після всіх твердих приголосних перед Я, Ю, Є, Ї ми ставимо апостроф? Ні, не, перед, не після всіх. Ми користуємося тільки буквами Б, П, В, М, Ф та Р. Саме ці літери охороняють апостроф разом із буквами Я, Ю, Є, Ї. Отже, сьогодні ми з вами пригадаємо, що апостроф пишеться на верхній лінії рядочка. Ми ставимо точку і від неї проводимо плавну, коротку вигнуту дугу. Чудово! Пригадали, тому приготуйте свої зошити, відступіть від попередньої роботи один рядочок. Поки ви знаходите зошит і готуєтеся, пригадуємо, що під час роботи в зошиті ми обов'язково слідкуємо за власною поставою. Ніжки стоять на підлозі, зошит лежить навскоси, руки лежать на столі і трьома пальчиками тримають або ручку, або олівець. Всі основні правила ми пригадали, тому, відступивши від попередньої роботи один рядочок, ми запишемо з вами склади. Прочитаємо їх разом. П'я, п'ю, п'є, в'я, в'ю, в'є. Звертаємо увагу на те, що коли в складі вживається апостроф, літери не з'єднуються. Апостроф пишеться не над рядочком, а на верхній лінії рядочка. Тому на робочому рядку ми прописуємо ці склади п'я, п'ю, п'є, в'я, в'ю, в'є і слідкуємо за нахилом і розміром букв. Не забуваємо, що ми можемо зупинити наш урок в будь-який момент. Працюємо каліграфічно, охайно, намагаємось відпрацювати каліграфічне і швидке письмо. Отже, якщо ви завершили написання складів, ми в зошиті запишемо речення, яке подано на екрані друкованими літерами, ми в рядочку його записуємо рукописними. То що це за речення? Читаємо разом. У Мар'яни комп'ютер. Звертаємо увагу, що в слові Мар'яни використовується апостроф, і в слові комп'ютер теж використовується апостроф. Тому натисніть паузу і на новому рядочку запишіть це речення рукописними літерами. Якщо ви поставили крапку в кінці речення, час перевірити, чи правильно ви поєднали букви.
Перегляньте записане речення в вашому зошиті із реченням, що з'явилося на екрані. Ви помітили, що апостроф розриває букви, вони не з'єднуються під час письма слова. Прочитаємо наступне речення. У Дем'яна хом'ячок. Натисніть паузу і запишіть це речення рукописними літерами. Звертаємо увагу, що в цьому реченні два слова пишуться з великої літери. Буква У і слово Дем'яна. Буква У – це початок нашого речення, а Дем'яна – це ім'я хлопчика. Тому два слова вживаються з великою літерою. Якщо ви записали наше речення, перевірте, чи правильно ви поєднали літери. Ми продовжуємо наш урок, і для вас цікавий філворд. Потрібно розгадати слово, що означає музичний інструмент. Ви бачите в першій великій клітинці літери. За рухом стрілочки можна прочитати, що цей музичний інструмент баян. В наступній великій клітинці знайдіть слово, що буде відповіддю на наступне твердження – кількість пальців на руці. І ви прочитали слово п'ять. Чудово! Розглядаємо третій великий квадрат. Яким словом називається родина? Сім'я. Молодці! І в останньому квадраті розгадайте слово, що буде відповіддю на твердження. Визначає смак їжі. Це язик. Отже, ми з вами прочитали чотири слова. Баян, п'ять, сім'я, язик. Запишіть на новому рядочку ці слова. Перше слово запишіть з великої літери, бо це початок нашої роботи. Після кожного слова ставте кому. Ми перераховуємо ці слова. Записавши останнє слово, не забудьте поставити крапочку.
Отже, ми зупиняємо наш урок і записуємо, починаючи з великої літери, слова баян, п'ять, сім'я, язик. Якщо ви завершили написання цих слів, перевірте, чи правильно ви записали слова. Знову натисніть «Стоп» і звіртеся із словами, що записані у вас в зошиті. Настав час відпочинку. Виконайте фізкульт-хвилинку. Ми продовжуємо наш урок. Починаємо пригадувати всі літери, що ми з вами вже вивчили. І перша літера – це буква А. На новому рядочку запишіть каліграфічно літеру А велику, поруч маленьку, поєднання двох маленьких літер і склади Ар, На, Ма, Ас. Намагайтеся досягти каліграфічного написання цих літер. Кожна літера має нахил, тому намагайтеся дотримуватися того нахилу, що вам показує ваша коса лінія.
Якщо ви записали і відпрацювали каліграфічне написання першої букви нашої абетки, ми пишемо диктант. Але диктант не простий, а малюнковий. Розглянемо малюнки. Що ви бачите? М'яч. Наступна цифра п'ять, пір'я, і ця риба називається в'юн. Запишіть слова, малюнки яких ви бачите на екрані, і друковані слова, які ми назвали, озвучуючи кожен малюночок, ви записуєте рукописними літерами. Ми починаємо працювати з великої літери. Перераховуємо слова, то між ними ставимо кому. Завершивши роботу, після останнього слова ставимо крапочку. Отже, натисніть «Стоп» на нашому уроці і запишіть слова. М'яч, п'ять, пір'я, в'юн. Перевірте, якщо ви завершили письмо цих слів. Ми продовжуємо наш урок, і сьогодні ми пишемо для себе. Тому пригадаймо казку про апостроф. Перед вами наша казка. Ваше завдання – виберіть будь-які два речення із цієї казочки та запишіть їх в зошит. Поставили відео на паузу, оберіть будь-які два речення. Ви пишете для себе. Намагайтеся написати так, як ви любите себе. Чисто, охайно і каліграфічно. Якщо ви завершили написання, то давайте пригадаємо, чого ви сьогодні навчилися, що б ви хотіли дізнатися, що ви дізналися сьогодні, що вас найбільше вразило. Продовжіть дальше е, тлумачення своїми думками. Вдома я розкажу про складно було, найважче було. Наш урок завершено. Я бажаю вам легкого і цікавого навчання і зустрінемося на наступному уроці.